А яке у вас громадянство? Пам'ятаєте те відео? Ігор Валерійович, яке у вас громадянство? Він відповідає: Ізраїль і Кіпр. Так в Україні ж заборонено подвійне громадянство. Ну, подвійне громадянство заборонене, а потрійне не заборонено. Ну, от, будь ласка, вчора було ухвалений Верховною Радою 18 червня закон про множинне громадянство. Його було підписано президентом України Володимиром Зеленським. І отже, в новому законі чітко прописана неможливість, тобто чітко прописана можливість множинного громадянства, але неможливість множинного громадянства, наприклад, з Росією як державою-агресором і терористом, і так само як з її поплічниками державами, які їй допомагають і які, що важливо, не визнають територіальну цілісність та суверенітет України. Ще для держслужбовців і суддів множинне громадянство заборонено законодавством і надалі.
Юридична спільнота абсолютно резонно говорить про наявність вад в цьому законі, і я впевнений, що його прийдеться Верховній Раді коригувати на марші згодом, бо він був підготовлений не надто професійно, і ці ризики, які ви перелічили, вони реальні. Тобто це не надумані якісь інсинуації з метою критики закону, вже закону, да? А вони, на жаль, можуть мати місце, особливо щодо статусу громадян України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і яких примушують брати російський паспорт і за російським законодавством, яке насильно поширюється репресивним чином на цій території.